У Чернігові росте унікальна ялина. Її посадив відомий український письменник Михайло Коцюбинський. Височіє ця ялина на території літературно-меморіального музею-заповідника письменника біля садиби, в якій жив Михайло Коцюбинський разом із родиною та в якій провів п'ятнадцять своїх останніх найбільш творчих років.
Цю ялинку багато років тому посадив відомий український письменник Михайло Коцюбинський. Садив він її разом із своєю дружиною Вірою Устимівною. Родина Коцюбинських оселилася в цьому будинку у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році і приблизно у той же самий час в сім'ї і посадили цю ялинку.
Фото Михайла Коцюбинського з дружиною на тлі ще невеличкої ялинки зберігається в одній із кімнат меморіального будинку письменника. Тепер ця ялина вражає своєю величністю та виглядом.
Особливість ялинки в тому, що її крона розділилася на кілька частин. Якщо подивитися на деревце здалеку, то здається, нібито тут кілька дерев, але насправді дерево всього одне. Підійшовши ближче до стовбуру, можна дійсно в цьому впевнитися. Тобто ця ялинка – це дійсно справжній живий музейний меморіальний експонат, і їй близько ста двадцяти п'яти — ста тридцяти років.